У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Дмитром Панчуком. Дмитро народився у Житомирі, закінчив 25-й ліцей, навчався у Житомирському автомобільно-дорожньому коледжі та у Житомирській політехніці. Дмитро Панчук був кандидатом у майстри спорту України з дзюдо та бойового самбо, брав участь у Революції Гідності. У складі 95-ї десантно-штурмової бригади боронив державу під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил.
З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро, не вагаючись, повернувся у стрій та став на захист України від російських агресорів. Проходив службу у різних гарячих точках та у різних напрямках нашої батьківщини. Виконував бойові завдання, за мужність та самовідвагу, був неодноразово нагороджений державними та відомчими нагородами, медаллю учасника антитерористичної операції, орденом за мужність третього ступеню, відзнакою учасника бойових дій, ветерана війни, орденом за відвагу та почесним нагрудним хрестом УНА-УНСО.
Він від початку пройшов цими дорогами,
Галина Пономарьова, колишня директорка 25-го ліцею, розповіла, що Дмитро брав участь у патріотичних заходах. Галина каже, що під час відпустки чи реабілітації Дмитро відвідував розбомблену школу.
Болем відгукнулося в його серці і повідомлення про те, що рашисти розбомбили навчальний заклад, в якому він навчався. І приїжджаючи у місто, буваючи на реабілітації, він завжди підходив до нашого закладу, спілкувався з тими, кого там зустрічав. Він боронив свою державу, він боронив своє місто, боронив нас.
Самим найкращим був, бо це наш онук. Самий старший, самий найкращий. Він любив людей, любив життя. Перший день війни зразу побіг, побіг. Ми йому кажемо: "Дімочка". А він каже: "Як так? Без мене ніяк. Я йду вас захищати". Він йшов перший завжди і кругом.
Тетяна Титаренко, представниця міського центру соціальних служб, каже, що 28 липня 2024 року Дмитро помер після тривалого лікування складних поранень. Поховали військовослужбовця на Житомирському міському кладовищі. У Дмитра Панчука залишились мама, брат, бабуся й дідусь. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.